Прочитаю слова, які записані в Євангелії Матфея, перша глава з 18 стиха, такі слова. Рождество Иисуса Христа было так. По обручении матери его Марии с Иосифом, прежде нежели сочетались они, оказалось, что она имеет во чреве от Духа Святого. Иосиф же, муж ее, будучи праведен и не желая огласить ее, хотел тайно отпустить ее. Но когда он помыслил это, се ангел Господень явился ему во сне и сказал: «Иосиф, сын Давидов, не бойся принять Марию, жену твою, ибо родившийся в ней есть от Духа Святого. Родишь же сына, и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». Хочу вас усіх привітати з Різдвом Христовим. Божих вам благословень. Сьогодні приємно нам бути у вашій церкві. Ну, будучи у вас, знаєте, ну, приїхав не лише до вас, до правнучки. І таке ще двойне свято, але важливе то, що ми прочитали. І хотів би над цими словами трошечки чуть-чуть зупинитися. Правда, брат Вася мною налякав вас, але я мирний чоловік. Ми вислухали слова, 18 стих, що Рождество Ісуса Христа було так. Ви не пам'ятаєте, а як торік було? Так само. А 2000 років як було? Точно так. Нічого нового ми не принесли. Тут нове все. Старе, але нове. З віків у віки. Цю істину ніхто не може задавити. Даже ті, котрі пробують сказати, що Ісус не Син Божий, а лише великий пророк, не вдається нікому. Тому що ми вислухали, що Рождество Ісуса Христа було так. Молоді люди, Йосиф з Марією, обручилися, але не повінчалися. Скажімо так, по-нашому, посваталися, а вінчання не було. І оказалося, що Йосиф зрозумів, що в нього з тою, з котрою він буде вінчатися, вона вже з кредитом. Що є проблеми. І він, чоловік, написано далі, що праведний. І він не хотів цю дівчину Марію опозорити. Якщо би він її поставив на публіку, побили євреї би її до смерті, вона вулична дівчина.
І він помислив так: тайно відпустити, розбіжимося і все, кінці в воду. Ангел уночі явився. Йосип, не бійся прийняти жінку твою, Марію. Народить вона сина, а ти даш ім'я Ісус. І ви вислухали 21 стих, що Він спасе людей своїх від гріхов їх. Ну, не приходила така думка, що це за його люди, а вони грішні. Спасе людей своїх від гріхов їх. Читаємо Євангелія Івана, 1 глава, 11 стих. Прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Що свої зробили? Євреї. Кричали: смерть йому! Кров його на нас, на дітях наших. Розпніть його. Що свої зробили? Свої його вбили. Свої казнили. І Псалом 23, 7 стих, там є пророчі слова, уже за Вознесіння Господа Ісуса Христа говорять так. Відкрийтеся ворота вічні, відкрийтеся двері вічні, нехай увійде Цар слави. А віти відповідають, хто цей Цар слави? Знов повторюються ці слова. Відчиніться ворота вічні, відкрийтеся двері вічні, хай війде Цар слави. Хто цей Цар слави? Нашого Господа Ісуса Христа ангельський світ не міг пізнати, що над ним зробили свої. Прийшов свої к своїм, свої не прийняли. 12 стих там Євангелія Івана, перша глава, записано: а тим, хто прийняли Його, а всім, хто його прийняли. Хто це всі? Це в Перебиківцях, це в Романківцях, це кругом всі люди. Всякий не єврей є язичник. А ті, котрі прийняли його, їм дав владу стати дітьми Божими. І дякувати Богу, що такові люди, язичники, далекі від Бога, стали своїми Богу. І він так сказав, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Ну якщо слово «свої», то напрашується протилежне слово, що є й чужі Богу. І євангеліст Іван у першому посланні пише так: діти Божії і діти дьявола визнаються так, і дві крапочки. Люди поділені на два лагера.
І Господь прийшов до цих всіх людей, прийшов до грішних людей, спасти людей, спасти своїх. І читає Євангелія Івана 3,16, всі знаєте. Бог світ так полюбив. Чим докаже Бог, що полюбив світ? Сина свого віддав, щоби всякий віруючий в нього не загинув, щоб він був своїм Богу. І так ми стали свої Богу. Коли ми читаємо ці слова, ну а коли ж ми стали свої Богу, як це відбувається? Всі ми згрішили, всі лишні слави Божої. Коли ми стали свої Богу. От ми читаємо, є такі слова Євангелія Матфея, 19 глава. Ісус у храмі був, і діти йшли до Ісуса. А ученики забороняли, мов, не мішайте, діти нехай там то. Удаляли. А Ісус каже, пустіть дітей, не робіть їм препятствия ніякі. І сказав їм всім людям, дітей їх є Царство Боже. Не буде, їх дітей є Царство Боже. А 18 глава, перший стих, написано, що взяв дитя і поставив перед усіх. Я не знаю, чия та дитина була, чи дитина пророка, чи сирітська дитина. І він сказав, якщо не будете такі, як діти, в Царство Боже не війдете. По уму ми повинні бути совершенні, ум Христов. А по поведінці, а по характеру ми повинні, як діти, не вийдете в Царствіє Божє. Ну, читаю ці слова, скажіть, як на вашу думку, діти є Богу свої чи чужі? Коль сказав Христос, що їх є Царство Боже. Свої. А як на вашу думку, якщо хлопчики в 12 років сідають на лавочки, в карти грають, то чиї це діти? А як на вашу думку, коли вчителі, лікарі, психологи говорять, що мені соромно сьогодні казати вам, що в 12-13 років дівчинка не дівчинка. Ці діти вже чиї стають? Вони були Божі, но стають чужі.
Христос прийшов, щоб спасти своїх від гріхів їх. Пам'ятаєте, Єклесіаста 11 глава, 9 стиха написано так. Веселися, юноша, в дні юності твоєї. Починаються такі слова. Не думка не приходила, чому не сказав Єклесіаст? Веселіться, діти, у дитинстві своєму. Радуйся, старик, в старості твоїй. Ні. Веселися, юноша, у дні юності твоєї. Ходи по відінні очей твоїх, роби, що хочеш. Бачите, там продовження речення. Тільки знай, що за це все Бог приведе тебе до суду. Тобто відповідальність людини починається, коли людина вміє розлічити правої руки від лівої. Тоді, коли стає момент бути своїм Богу або чужим Богу. Невозможно стати своїм Богу без покаяння. Ніколи це в житті не відбудеться, бути своїм Богу не покаяться. Ніколи людині Бог не простить без покаяння. Без покаяння ще ніхто не може прийти до Ісуса. Це усиновлення невозможно без покаяння. <clears throat> Подивіться, як відбулося усиновлення на Голгофському хресті. Пам'ятаєте, хто по ліву, по праву сторону? Це люди, котрі совершили вбивство. Це люди, на яких руки в крові по лікті. Вони совершили одно, можливо, більше вбивств у бунті. І на хресті вмирає, казнили. По праву сторону сказав тому, що по ліву: ти Бога не боїшся, що Ісуса виниш? І виразив такі слова. Ми справедливо засуджені. В тюрмі у кожного характеристика, як у ангела. Просто люба дитина, любий чоловік, то на чорній тюрмі. Що чорна одежа вона? Це характеристика людини, яку може зробити. Цей чоловік по праву сторону каже, ти Бога не боїшся? Ми справедливо засуджені. І погляньте, як він стає Богу. Своїм. Це чужий став Богу своїм. Пом'яни про мене, Господі, коли ти прийдеш в царство Твоє. Це на хресті. А унизу хто? А унизу попи з бородами, священники, первосвященники. І нікому із них не сказав Ісус, що ви свої. Вони кричали, розпни, смерть йому. А той каже, пом'яни про мене, Господи. А Ісус каже, говорю, Не колись. Сьогодні ти будеш со мною в раю. Нехай весь світ кричить. То грешник. Нехай весь світ кричить на мене. Володя грешник. А я скажу, правду кажете, люди. Я маю посвідчення отут. Римлянам 8 глава, там з 14 стиха. Сей самый Дух свидетельствует Духу нашему, которым мы взываем «Авва, Отче, дорогой мой любимый Отец». Ісус Христос учив учеників, а моліться так. Пам'ятаєте, не забули? У деяких церквах наше братство вже Отче наш забули. Отче наш. І коли ми стаємо на коліна і скажемо «Отче наш, дорогий любимий наш Отець, помоги мені позбутися такої привички». І Бог почує. Але має право Господь задати запитання, коли ми кажемо «Отче наш, а відколи ж ти став сином моїм, що називаєш мене отцом? Відколи ж ти став своїм?» Помните, каже Євангелія Матфія, 25 глава. Ісус Христос скаже многим той день: «Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний». А люди скажуть: «Господі, ми іменем Твоїм пророчили, ми ходили, ми свідчили, ми чудеса робили, ми те робили». А Ісус скаже: «Я ніколи не знав вас, ви мені не знайомі». Но це ж не картежники будуть казати. Пророчествували, чудеса робили, ходили, молилися. Він каже, ніколи ви мені не знайомі, ніколи я вас не знав. І так, нібито свої Богу, Бог назвав, що вони чужі. От читає ці слова, як ви відчуваєте? Ви свої Богу чи чужі Богу? Ви знаєте, у практиці деколи показують, чиї ми діти. Ми, коли у церкві ведемо себе як чужі чи як свої Богу. Ну добре, а на членському собранні ми ведемо себе як чужі чи як свої? А якщо хтось наступить на ногу, як ми ведемо себе? Розказував один брат, ну, по сусідстві там Молдавія, їхав чоловік до Кишиньова, ну і трошки він так замашний, багато людей, він став трошки, ну, робити удобства. Та й кричать люди: мужчина, та ж акуратніше, мужчина, та ж поважайте друг друга там то.
О. Але хто-то повернувся назад та й поглянув та каже: «Приветствую, брат Петро, мир Божий!» Зразу стало тихо і свободно, і спокійно. Цей чоловік був чужий Богу чи свій? Свій лиш у церкві, чужий, де хочеш. По плодам їх узнаєте їх. Читає ці слова, написано ще послання Єфесіянам у першій главі, 13 стих, у другій главі, 13 стих пише так. «А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близки кровью Христовою». Що це неправда? Ми ж не знали друг друга, а Господь нас покликав. Удруг ми були чужі, стали близькі кров'ю Христовою. Скажіть, якщо в церкві у вас проходить покаяння, що у вас, ви не родина, що у вас сльози появляються на очах? Не печалі, сльози радості. Ви поняли, свої, свої викуплені кров'ю Ісуса Христа. А скільки в нас серед рідних діти наші, сини, дочки, з одної миски їдять, один упустив ложку свій, другий впустив ложку чужий. Рідні, а чужі. Христос сказав так, точно Він прийде. Будуть двоє в постелі. Сьогодні американці зараз спять, ми на ногах. Один береться, другий лишається. У полі двоє. Один береться, другий лишається. Чому? Один свій, другий чужий. І навіть той ходив у церкву, Христос каже, я тебе ніколи не знаю. Не можу я тебе пізнати. Ти мені не знайомий. Читає ці слова, друга глава, Єфесянам 19 стих, і так, ви вже не чужие и не пришельцы, но сограждане и свої Богу. Сограждане святим і свої Богу. Правда, це радує, що ми вже не чужі. Нас пізнають де хочете. Нас один брат поїхав з яблуками в Росію. Ми пішли коло базару на квартиру. Було їх 7 чоловік. Зайшли в дом. Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Ну, заходить останній брат, повидів стих на стіні. Та й каже, мир Божий. З миром. І раз поцілувався з хазяїном. Полягали спати, вони приступили. Штефан, скажи так, як ми йдемо другого знати? Що з нами не поцілувався?
А з тобою поцілувався. Штефане, що то за пароль ти сказав? То пароль свої Богу. Свої Богу. А як буває свої, а буває гидлуються. Знаєте, це болезнь, що нам підкинули, стали вмісто чаші я не знаю, правда, як у вас, може, мені треба осторожніше. От. Чи ви з рюмків приймаєте? Я повидів вчора у тюрмі повний дом молитви, людей, крісла скоро зняли, у зал розставили. Багато людей прийшли. І коли в кінці, кажу так, є в мене обов'язок і в мене є обичай. Обов'язок сказати кожному щиро, покажи своє серце Богу. Не мучся, кайся перед Богом в гріхах. На тебе Бог виглядає. Йди до Бога. Це мій обов'язок. Хочеш, приймай, як хочеш. Ти мене в день суда не обвиниш, що я тобі щиро не казав. А є ще такий обичай. Робимо обід кожної неділі, поки на кухні брати там що підготовлять, я кажу так. Маєте привітати друг друга справа зліва і трошечки посміхнутися. Але вчора були нові люди, заїхали з Донецька 340 чоловік, і чоловік 10 кулаками тако вітаються. У вас у церкві вітаються кулаками? Я кажу, стоп, браття. Цигарку смокчете одну на 10 передаєте з рота в рот. Немає інфекції. А кулаками вітатися – це вже інфекція. Стали. Ну, добре, розсудіть. Отако два рази потягнув, другому дав, і так от на 10 чоловік. Нема інфекції. Вітатися кулаком вже інфекція. Нехай Господь благословить, щоб ми були не як чужі, не кулаками, тако. Пожали руку з молитвою. Ще ніхто від хліболамання, від вечері Господньої, ніхто не чув такої статистики, щоб він захворав. А хто церемонний, то Христос скаже: не знакомий ти мені, не видів я тебе на вечері, не видів ти, що ти причащався від одної чаші. Боже вам благословінь. Амінь. Помолимося Господу.